Про посилення протиповітряної оборони, потреби армії та розвиток оборонної промисловості українська делегація нині спілкується у Сполучених Штатах Америки, де вже зустрілася із очільником Пентагону Ллойдом Остіном.
Паралельно з тим, як пріоритети військової допомоги Києву українські владці обговорюють у Вашингтоні, у Брюсселі зібралися очільники Міноборони і МЗС країн Євросоюзу. Отже, Україна вчергове намагається відсунути червоні лінії, на які кивають наші партнери, не даючи дозволу на удари своєю далекобійною зброєю у глиб російської території. І насамперед йдеться про ATACMS і Storm Shadow.
Які заяви лунають з Європи та США? Анна Грішина та Юрій Гула зараз нам розкажуть.
Політичний сезон після тривалих літніх канікул стартував у ЄС. У Брюсселі зустрілися міністри закордонних справ та оборони. Мали зібратися у Будапешті, проте європейські політики до Орбана летіти відмовилися. Зустрічі мали формат неформальний, тобто без прийняття конкретних рішень, але із їхнім обговоренням. Київ, зокрема, намагається домогтися згоди партнерів зняти обмеження на застосування далекобійних ракет по території РФ, а саме легітимних військових об'єктах окупанта. Переконувати союзників до Брюсселю прилетів очільник українського МЗС.
Ми говоримо про військові аеродроми, звідки Росія запускає бомбардувальники, стратегічну та тактичну авіацію, щоб атакувати військову та цивільну інфраструктуру. Якби нам надали достатньо ракет і дозвіл бити, ми б суттєво зменшили спроможність Росії руйнувати нашу критичну інфраструктуру, і ми б поліпшили ситуацію для наших військових.
Очільники дипвідомств країн ЄС під час засідання погодилися пришвидшити постачання необхідної для ЗСУ зброї та систем «Петріот». А от щодо дозволу на ураження військових цілей в глибині РФ консенсусу не знайшли. Рішення залишається на розсуд кожної з країн.
Країни, які відправляють в Україну ракети великої дальності та інше озброєння, вирішуватимуть самостійно, як їх використовувати. Але я вважаю, що безглуздо говорити, що дозволити цілитись по території Росії означає вести війну проти Москви. Ми не воюємо проти Москви.
Позицією Бореля традиційно обурилася Угорщина. Петер Сіярто заявив, якщо Київ отримає від партнерів більше зброї та дозвіл на удари вглиб Росії, то це призведе до ескалації. І прямісінько з Брюсселя відправився із візитом до російського Санкт-Петербургу. Як сам написав, говорити про енергетичну небезпеку напередодні нового газового сезону. Загалом же більшість країн ЄС наполягають на узгодженні єдиного для всіх членів рішення щодо застосування зброї.
Сподіваюся, що ми усі розуміємо, що важливо надати українцям можливість воювати усіма системами озброєння, боєприпасами та ракетами, які ми поставляємо Україні і які ще нам належить надати.
Тутешня преса пише, що найбільше серед країн ЄС проти зняття обмежень Німеччина та Італія. Остання, зокрема, не надає нам далекобійної, тільки оборонну зброю. Не категоричні Британія та Франція, а от Нідерланди, які очолюють авіакоаліцію і постачають Україні літаки F-16, заборон не ставлять. Тягнуть із дозволом на використання своїх ATACMS по російським військовим цілям і Сполучені Штати. Там працює мій колега Юрій Гула. Тож, Юро, яка ситуація за океаном?
Аню, по цей бік Атлантики велись не менш напружені розмови. Список пріоритетних цілей привезли до Вашингтона українські високопосадовці і просять у американців дозволу завдавати ударів по ним у глибині РФ. Представники уряду, Офісу президента України та Генштабу ЗСУ кілька годин провели у Пентагоні та десятки у приватних розмовах поза ним. Зокрема, обговорювали посилення протиповітряної оборони, потреби армії та ситуацію на полі бою.
Керівництво США подало потужний приклад, щоб заохотити партнерів стояти поруч з Україною в цей критичний час. Ми детально обговорили ситуацію на передовій, включаючи наше бачення, цілі та плани. Ми також вирішимо критичні потреби України, включаючи необхідне озброєння, обладнання та навчання.
Список пріоритетних цілей, по яких Україна прагне вдарити атакамсами у глиб Росії, американцям теж надали, але чи буде знята заборона у їхньому оборонному відомстві, і словом не обмовились. Можливо, тримають таємницю. Зате вже зараз пообіцяли Україні більше артилерії, бронетехніки та ППО.
Не сумнівайтеся, США не відмовляються від своєї підтримки вільної, безпечної та суверенної України. Разом із близько 50 нашими союзниками і партнерами ми продовжимо надавати критичні засоби, необхідні для боротьби з агресією Кремля. На зустрічі наступного тижня ми працюватимемо над тим, щоб задовольнити термінові потреби України, і це включаючи протиповітряну оборону для протидії російським літакам, безпілотникам та ракетам, а також більше артилерії та бронетехніки, щоб допомогти вам створити додаткову бойову міць.
Наразі Україна має дозвіл бити всюди, де нога російського солдата перетинає український кордон. Та навіть вглиб Росії американською зброєю завдавати ударів можна, але на відстань, що не перевищує 100 кілометрів від кордону. Тоді як атакамси можуть вражати цілі на відстані близько 300. Таким чином, аеродроми, з яких злітають бомбардувальники, що обстрілюють Україну кабами та фабами, поки лишаються поза зоною ураження, повідомляє The Washington Post. І наголошує, що у Білому домі, окрім побоювання ескалації, свою позицію пояснюють ще й тим, що у дозволі буде мало тактичних переваг, адже Росія вже відвела свої важливі цілі із зони можливого ураження, і більш результативними, вважають в адміністрації Байдена, будуть удари по Криму.
Перелік мішеней може стати останньою спробою переконати Вашингтон скасувати обмеження на застосування їхньої зброї по території Росії, адже без таких ударів складно змінити хід війни. Україна вірить, що може це зробити саме далекобійною зброєю західного виробництва. Але поки що союзники в Європі та у США прохання Києва відкрито й одностайно підтримати бояться. Юрій Гулан, Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.